Доброго дня! Сьогодні ми з вами познайомимося з галузевими нормами часу на будівельні, монтажні та ремонтно-будівельні роботи, а саме зі збірником ге ен три «Кам'яні роботи». Професійні муляри вміють не тільки якісно виконувати роботи, вони ще й вміють розраховувати час на виконання цих робіт. Давайте сьогодні на прикладі мурування стовпів розберемо, як же користуватися нормами часу. Ми звернемося до пункту три дванадцять кладка стовпів і цегли і перейдемо на сторінку тридцять три. Параграф ге ен три дванадцять кладка стовпів і цегли. Що ж він містить? Вказівки щодо якості робіт, склад роботи, який повинен виконати муляр, склад ланки. Зверніть увагу, що стовпи мурують ланка мулярів із двох чоловік, один з яких буде готувати цеглу, готувати розчин, подавати його на робочі місця, а інший виконувати мурування. Крім того, тут є і норми часу. Давайте на прикладі розберемо, як же ж виконати розрахунок норми часу. Для прикладу візьмемо стовп дві на дві цеглини заввишки три метри. Що ж таке дві на дві цеглини? Дві цеглини позначає, що одна сторона стовпа п'ятсот десять міліметрів. А в нашому збірнику сказано, що прямокутні колони, кладка колон, периметром в міліметрах. Різні периметри. Давайте підрахуємо, скільки ж периметр буде нашої колони. п'ятсот десять помноживши на чотири, ми отримуємо дві тисячі сорок міліметрів. Значить, нам треба скористатися другою строчкою, другою строчкою і визначити, скільки ж норма часу. Норма часу вісім і сім десятих людина години, а одиниця виміру метри кубічні. Зразу ж друге питання – метри кубічні. Скільки ж метрів кубічних буде містити наша колона, якщо вона дві на дві цеглини заввишки три метри? Треба помножити нуль п'ятдесят один на нуль п'ятдесят один і помножити на три. Ми отримаємо нуль цілих сімдесят вісім сотих метрів кубічних, це буде об'єм однієї колони. Якщо цей об'єм помножити на вісім цілих сім десятих, ми отримаємо час, який треба використати для мурування цієї колони. Виконавши прості дії, ми отримуємо цифру шість цілих вісім десятих години. Якщо ми будемо враховувати, що, е, крім того, що треба в одну зміну організувати робоче місце, встановлювати підмості, далі прибрати після закінчення робіт наше робоче місце, то за одну зміну бригада мулярів в складі двох чоловік повинна виконати цю одну колону. Але зверніть увагу на примітки. Нормами передбачено кладку стовпів без армування. Якщо ж в проєкті виконання робіт сказано, що наші стовпи будуть виконуватися з армуванням, то цю цифру треба помножити ще на коефіцієнт збільшення одна ціла п'ять сотих, бо муляру ще потрібен буде час для того, щоб встановити армувальні сітки згідно проєкту виконання робіт. Крім того, в проєкті обов'язково буде сказано, яке ж опорядження чекає на нашу колону. Це може бути оштукатурення, це може бути облицювання, а може і просто бути розшивання швів. В такому разі треба збільшити на інший коефіцієнт одна ціла три десятих. Крім того, якщо буде стовп і армуватися, і розшивати шви на лицьовій поверхні, потрібно помножати і на коефіцієнт одна ціла п'ять сотих, і на коефіцієнт одна ціла три сотих. Якщо ж а, наші стовпи, крім того, ще й будуть облицьовуватися керамічною плиткою, то до норм застосовується коефіцієнт один сорок п'ять. Ми розібрали, як користуватися нормами часу на простому прикладі. Для закріплення ваших отриманих знань я вам предлагаю виконати невеличке завдання. Підрахуйте, за скільки ланка мулярів виконає мурування стовпа шістсот сорок на шістсот сорок міліметрів або дві з половиною на дві з половиною цегли з армуванням і подальшим облицюванням керамічною цеглою. Бажаю успіхів!